Ну що, друзі, Хмельницький, як і обіцяли, неймовірне місто. Сьогодні трішечки така е, холодна погода, трошки хмарно, але нічого це не завадить нам показати це неймовірне місто. Позаду нас е, знаходиться вулиця Проскурівська, е, так звана стометрівка, вона є майже в кожному місті, і це саме Хмельницька. Е, на ній дуже багато чого цікавого. Саме за нами зараз знаходиться така алея е, слави, алея героїв. Е, ми можемо побачити фотографії е, наших захисників е, України ще з дві тисячі чотирнадцятого починаючи, і, на жаль, ця алея все стає і стає більшою. Е, дуже це прикро і не хотілося б, щоб вона збільшувалася, але ми обов'язково маємо пам'ятати цих героїв. Олексій, щось додаси?
А я пропоную крокувати далі і дізнаватися більше і більше деталей про це прекрасне місце. Перше, що дійсно хочеться сказати про Хмельницький, це дійсно затишне місце з просто такими собі своєрідними вуличками, романтичними і дійсно неповторними.
Атмосферними вуличками, так. І що хочеться додати, це те, що у Хмельницькому не лише люди дружелюбні, тут е, дружелюбні навіть собаки. Ви подивіться, які вони милі. Я підійду до кожної. Вона від мене втіче, але вона не нагапала. Дивіться. Ні, Льоша поганий, бо вона не тікає. Ми перепишемо це.
Ні, цей дубль ми точно лишимо. <laughs> Поїхали далі.
Бачите, видно, що ця жінка своя, ці песики йдуть одразу за нею. На мене вони так не відреагували. Е, шкода, але я не засмучуюсь.
Це все просто вони не дивляться світанок на тридцять третьому. Але згодом, згодом вони будуть тебе взнавати, і наступна твоя подорож до Хмельницького, вона закінчиться більш позитивніше.
Про любов до Хмельницького місцеві говорять на кожній стіні, на кожному паркані. Е, ви бачите, така собі не зовсім приваблива стіна, але на якій пишеться про те, що містяни дійсно люблять своє місто. Ну і обов'язково потрібно зробити фото на пам'ять.
А зараз ми бачимо цю прекрасну алею, алея міста Хмельницького, яка прямує прямо до парку Шевченка, де можна круто розважитись не тільки з собою, не тільки зі своєю половинкою, но й з малечою. Поїхали!
Ходжу я дуже обережно. Не знаю, як діти е, граються на цих скульптурах, але уявляю, що їм тут дуже цікаво, адже ці скульптури створив місцевий архітектор, місцевий творець, так сказати, е, Микола Мазур. Е, його, на жаль, вже немає в живих, але він залишив по місту дуже багато своїх пам'яток. Саме такі фігури, які є у парку Шевченка, є ще у місцевому парку Чекмана, і не лише. Вони прикрашають місто. Вони зроблені з металу, з металобрухту. Ви можете побачити ближче, я Льошу попрошу пройти за мною. Бачите, це зроблено з різних деталей, від автомобілів, від якихось, я не знаю, літальних апаратів, можливо, хто зна. Але це все металобрухт. І подивіться, як класно його задіяли, цілий парк у цих фігурах. І я так бачу, що е, деякі вандали розмальовують їх, але видно, що вони пофарбовані е, нещодавно були. Тобто це все обновлюється, е, за цим всім стежать. І я так собі думаю, що е, найближчим часом це знову пофарбують і оновлять його вигляд. Ну, дуже класно. І що хочу сказати на рахунок цієї гойдалки і взагалі парку. Е, дуже круто, що е, гойдалки також можна використовувати і людям з обмеженими можливостями. Тут все є для цього, всі умови, і це неймовірно круто, хочу сказати. Е, такого, можливо, і немає у якихось масштабних і більших містах України.
Містяни кажуть, що якщо саме стати на це місце і плеснути у долоні, ви почуєте характерний звук, який більше ніде не почуєте. Зробите крок вліво чи вправо, це вже буде зовсім інше. Пробуємо. Є, дійсно.
А тепер відійди в бік і хлопни. Ну, трошки інший, правда?
Да, воно міняється.
Кожен турист знайде для себе щось цікаве в місцевому інфоцентрі. Тут пропонують карти області Хмельницької, куди можна вирушити. Також пропонують карти міста Хмельницького. Ми бачимо всі такі родзинки. Тут розповідається про різдвяний ярмарок, це перше, на що я натрапила. Подивіться, яка краса тут зимою. Дуже красиво, тому е, ви не будете тут сумувати.
А від себе не міг оминути такі круті пазлики.
Справжнім поціновувачам музики тут пропонують на вулиці фортепіано, яке можна привідкрити. Секундочку. І, звичайно, щось зіграти.
Я забула ноти. Добре, нічого страшного.
Ну і, звичайно, справжнім поціновувачем мистецтва Хмельницький обласний художній музей. Просто дивіться на цю красу. А зараз нас спіткала найголовніша проблема кожного туриста – це голод. І куди нам завітати у місті Хмельницький?
Я відповім, не лише досвідчені мандрівники, туристи, які пишуть на різних форумах в інтернеті, а й місцеві мешканці радять завітати в один заклад, який називається «Ресторація Шпігеля». Він нагороджений багатьма взагалі відзнаками. Нещодавно його визнали одним з найкращих закладів України. Наподобі нього є лише закладі, заклади у Львові та Києві. Ми про нього наслухані дуже багато, і я вже бачу його перед собою, тому ми вирушаємо їсти! Їсти!
Доброго дня, запрошуємо до нашої ресторації.
Запросила вас до такого трішечки пікантного місця, до жіночого туалету, але я не можу вам це не показати. Просто подивіться на ці рукомийники. Це така сучасність поруч із антикварністю, я би сказала. Подивіться, це просто це неймовірно. Я, я би тут мила руки, напевно, цілий день. Подивіться на цю красу.
Власне, нам вже принесли меню, і, Саш, я тобі пропоную не шукати, пальцем в небо не тикати, а просто попросити представників ресторації Шпігеля, аби вони нас пригостили тим, чим пишаються більше всього, і саме тим, що просто дасть нам відчути оцей смак Хмельницького.
Я вже чекаю, я вже чекаю, щось нам принесли.
Любі гості, будь ласка, вашій увазі. Вареники з картоплею, шпинатом та ікрою веслоноса у соусі біск з рисовими шкварками. І для вас, будь ласка, наш фірмовий сирник з сирів власного приготування з ягодами. Смачного вам!
Ну, як і справжні молоді туристи, ми е, сьогодні трішечки залишимо манери е, на стороні і, звичайно ж, спробуємо страви один одного, тому що виглядає дуже смачно. У мене сирник, е, в Льоші вареники, такі досить незвичні вареники, точно не ті, що ви їсте в бабусі, тому ми зараз спробуємо. Е, і я почну з сирника, добре, Олексій? Добре, я починаю. Отож. Він такий легкий, повітряний, насправді, як е, ніби ти ріжеш хмаринку. Отож, я пробую. Це дуже ніжно. Прям дуже ніжно. Льош, ти зараз спробуєш? Я ще шматочок відріжу собі. Тому що реально ніжно. Я хочу вам сказати, що дуже схоже на чизкейк чимось, тому що внизу ми маємо прослойку таку, як е, від печива, ну тобто якийсь коржик, і зверху сир. Але прям ніжність переповнює цей десерт. І я передаю тарілку Олексію, а він віддає мені камеру.
Ну, але перед тим, як перейти до десерту, у мене є просто ці неповторні, дивовижні. Боже, які вони жовті, просто подивіться, скільки тут жовтку. Я вже в передчутті, я просто хочу це спробувати, ну а потім вже перейти до Сашиного десерту і обов'язково дати спробувати і їй. Тому ми обираємо цей просто неймовірний вареник. Які вони м'якесенькі. Шпинат. М-м, ні, це, це картопля зі шпинатом. Так, все, зараз буде трошки обмочуємо в соус. Ну, головне, щоб в рота помістилося. М-м. Просто спробуйте.
Замість вас спробую я, але для початку візьму трішки соусу, тому що Олексій так його смакував, і я його трішечки візьму. Обережно. М-м-м. Дуже смачно. До речі, зовнішньо дуже схоже на горох. <laughs> Ну, справді, просто пюре зі шпинатом. Таке враження ніби горох, але на смак відчувається, що це пюрешка звична, але така незвична, тому що вона зі шпинатом.
Власне, переходимо до десерту, вже анонсованого. Саша. Приборчики мені, приборчики. Ну, по-перше, хочеться ще наголосити, подивіться на цю ніжність і на цю композицію. Ай-яй-яй. Боже, воно все таке ніжне. Як хмаринка.
Вам обов'язково треба це скуштувати.
Отож, е, смачно поївши, ми вирушаємо далі, і дійсно ми хочемо сказати, що тут дійсно смачно, і все, що писали туристи на форумах, це правда. Е, цитую: бути в Хмельницькому і не бути в Шпігелі – це означає, що ти не побував в Хмельницькому. Ти погоджуєшся із цим?
На всі сто.
Класно.
Ну, звичайно, ми не могли оминути стороною стару пожежну вежу. Тут грає гімн, там у нас трубач, який два рази на день грає свою звичну мелодію. Ну і просто зацініть цю аутентичність і красу. Ну і, звичайно, той, на честь кого Хмельницький отримав свою назву – Богдан Хмельницький і його неймовірно красивий кінь. Ну і наша остання локація на сьогодні – Хмельницький базар.
Хмельницький речовий ринок, е, одна з родзинок дійсно міста, але сьогодні ми вам довели, що не єдина і не найголовніша, як всі звикли думати. Хмельницький надзвичайний, тому приїжджайте, подорожуйте і обов'язково е, залишіть пам'ять у собі про це місто.